Контента нам. Такий краєвид тут. Річка Кільчень. Там траса Магдалинівська. Туди Очеретувата прямо. Це луки. І гори наші. Теж річка Кільчень. Чаплі плавають. Чи ходять. Ну і саме головне. Взагалі це скіфський курган. Дуже великий, до речі. Знаходиться за Спаським. Пам'ятка археології. Охороняється державою. Пошкодження карається законом. Ледве виїхав сюди. Високий курган капець. Ось так виглядає. Так ще красивіше в композиції. Душевне місце, хтось його насипав тут таку гору. Це. Щось тут під низом теж явно є якийсь некрополь. А там траса з Дніпра на Магдалинівку. Маршрутка якась поїхала. Коротше, красиво.